І всім привіт, з вами MagicLime, і в цьому відео я розкажу і покажу, що там буде в новій рубриці, що іменно за рубрика і яка в неї суть. Тобто головна суть — побудувати або місто, цивілізацію і, типу, бажано знайти селище, розвести селян. До речі, я буду показувати, як я роблю якісь там ферми і так далі. Будуть туторіали, скільки ресурсів приблизно потрібно і що до чого в нас буде. Так, зараз буде заставочка. Чпек. І почати нову рубрику я хочу з того, що, як завжди, треба добувати ресурси. В основному завжди я добуваю дерево, бо без дерева далі нікуди. Там крафтити і так далі. Тому давайте нарубаємо дерево. Значить, нова рубрика. В новій рубриці я планую побудувати якесь місто, придумати йому назву. І в мене зразу є кілька ідей для наступних відео. Спойлер. І перемістити селян. Тобто покажу, як їх правильно розводити і буду добувати купу ресурсів і будувати щось, там, що ви попросите. Ну, я не думаю, що в мене вийде якось ідеально. І ладно, давайте поки що знайдемо територію для початкового якого-не-якого доміку. Так, ну думаю, ця територія буде непогана і якби треба її розчистити. Так що беремося за діло. Так, от я і розчистив. Тепер робимо дерев'яні дошки, потім з них робимо верстак. І потім будемо продовжувати там крафтити решту речей. Так. Беремо верстачело в руки, ставимо, ну давайте, хай буде тут. Так, заходимо. І що ми робимо? Ми робимо кайло.
І мотив там. Як правильно по-нашому буде це якось там як сапа чи як. Ну і коротше. Зробили ще сундук скрині, ставимо їх, ну, як-небудь. От так от хай буде. Так, і у кожному я потім розподілю, що там куди поставлю. Так. Що ми робимо? Ми йдемо зараз, напевне, що добувати камінь. І давайте отут зробимо. Так. О, камінь, добрий день. Так, нам потрібно десь штук 16, може більше. Там зразу розраховано на піч, меч, сокиру і кайло. Якщо я нічого не забув. Так, вже темніє, давайте йдемо і бажано нам зараз забудуватися, бо тут зараз будуть появлятися всякі монстрики. Так, і на рахунок ферм. Які ферми будуть, це приблизно буде ферма заліза, золота. Покажу, як на телефонній версії правильно, ну, якби одним читерним способом добувати швидко алмази і як знаходити їх на комп'ютерній версії самого Майнкрафту. До речі, можете зайти в мій телеграм-канал, посилання теж буде в описі під відео, і там я показую, ну, якби деякі дати, коли вийде відео, там створюю опитування і так далі. Так. У нас ніч, мені нудно чекати. І зараз би хотілося чогось трохи пережарити. Так, поки ми чекаємо, докрафчуємо палки для економії дерева і на них будемо далі переплавляти. Якщо ми будемо на дошках, колодах, на чому-небудь з дерева переплавляти, то якби, щоб зберегти більше дерева, краще зробити палки і з них вже переплавляти. Так, добре. Забираємо м'ясо.
Я випадково поставив пару стовп дубову піч. Так, тут буде з монстрів, тут всякі будуть матеріали, тут по дереву. От такого плану. Так, давайте відкриємо. О, подивимося, що там по монстрах. Я зараз воно на монтажі майже нічого не бачу. А, от. Видно, якщо правильно наклонити телефон. Так, там йде втопленик, давай, підходь до мене, підходь. Так, паучара, чого ти мене б'єш, йо-моє. Ну я тебе все одно вб'ю. Так, там випали нитки дві штуки. Втопленик щось до нас не йде. А от, тепер йде. Може, через те, що ми під прикриттям. Ай, що так больно б'єш? Так. О, непогано золотий шолом. Хоча не. Ну, золота каска, точніше. Хоча на моєму втопленнику не було її. Так. О, в принципі, для першого разу непогано. Так, викладаємо тут гнилу плоть, нитки, очі павука. Так, докладаємо тут дерево. Так, і я думаю, зараз підемо подивимося, що там по мобах. Наступні відео будуть не такого плану, а такого, та як я буду писати приблизно скільки часу я це відео знімаю, хоча ви можете бачити в правому верхньому куті. Так. Значить, забрали свинюху. Забрали свинюху. Тепер от тут сидимо, чекаємо. Значить, в наступних відео я буду казати, скільки чого, ну, тобто буду відкривати скриню, показувати, що куди треба. І буду сам будувати ферми, бо якщо буду будувати якби і верба допомагати, то може бути так у деякій мірі заплутано, і ви можете так не до кінця зрозуміти, що там в тому є. Так, мені цікаво, як скелет по мені попадає через оцей піксель в. Сам не розумію, який стрілами, сам не розумію, як я його тільки що забрав. Так, давайте перекосимо. І так. Думаю, що можна через якийсь час закінчувати. Ну, тут, в принципі, ще й недовго залишилось. Так, дивимося, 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 що у нас по монстрах.
Давайте наберемо якихось кісток, стріл і ниток. І на цьому, я думаю, вже якби закінчувати. І всім удачі, всім пока!